Коли ви уявляєте їжака, напевно, бачили милу маленьку кульку з голочками, яка повільно прогулюється по траві, поїдаючи яблука. Стоп! Насправді яблука їжаки майже не їдять, а те, що ви знаєте про них, лише верхівка айсберга. Їжаки – це не просто чарівні мешканці садів і казок. Це біологічні диво-машини, які мають власну зброю, стійкість до отрут, нічний режим полювання і навіть дивні ритуали, що виглядають як сцени з фантастичних фільмів. У цьому відео ви дізнаєтесь факти, які перевернуть ваше уявлення про їжаків. Деякі з них шокують, інші вразять, а деякі викличуть у вас повагу до цих, здавалося б, беззахисних істот. Готові? Тоді глибоко вдихніть, бо зараз ви дізнаєтесь усю правду про їжаків, про яку не пишуть у дитячих книжках. Але перед цим у мене є велике прохання. Мій друг, який боронить Україну ще з початку повномасштабного вторгнення, потребує допомоги у зборі грошей на автівки для виконання бойових завдань.
Бажаємо здоров'я! Сьогодні ми хочемо попросити вас про допомогу, а саме допомогу у зборі коштів на техніку. На жаль, так склалося, що за останній час наша техніка була знищена. Тому ми відкриваємо збір і зарані хочемо вам всім подякувати. Усі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Кожна гривня важлива для збереження життів воїнів і для захисту нас з вами. Не проходьте повз і закиньте на збір. Всі посилання у описі під відео. Обов'язково буде звіт. Слава Україні та її героям! Поки хтось наближує перемогу і дає нам змогу жити повним життям, давайте подякуємо їм та будемо дізнаватися цікавеньке. Їжак отруйний. Це може звучати дивно, але деякі види їжаків дійсно використовують отруту. Наприклад, африканський їжак виду Atelerix algirus здатні змащувати свої голки токсичними речовинами. Для цього вони поїдають отруйних комах або жаб, а потім виділяють спеціальну піну зі слиною і цією речовиною. Вони наносять її на свої голки, створюючи свого роду бойову броню. Це допомагає їм захищатися від хижаків, адже доторк до такої голки може викликати подразнення. У дикій природі це дає їжакам певну перевагу. Така здатність дуже рідкісна серед ссавців. Вона демонструє, наскільки дивовижно тварини пристосовуються до середовища. Цей біологічний коктейль може відлякати навіть змію. Проте не всі їжаки мають таку здатність. Це залежить від виду та середовища існування. Люди часто думають, що їжаки – беззахисні створіння, але це далеко не так.
Інстинкт анойнтінгу. По-їжачому дивакуватий ритуал. Це одна з найзагадковіших поведінкових особливостей їжаків. Коли їжак стикається з новим запахом або смаком, він починає активно пінитися. Він вигинається, облизує свою спину і втирає слину разом із цим новим запахом у свої голки. Цей процес має назву – анойнтінг. Біологи досі не дійшли єдиної думки, навіщо це потрібно. Є версії, що це спосіб замаскуватися або перенести запах на себе як камуфляж. Інша теорія – це ритуал самозаспокоєння або навіть комунікації. Уявіть собі тварину, яка буквально натирає себе незнайомим запахом. Це виглядає справді дивно. До речі, так роблять собаки і кішки, коли відчувають якийсь трупний запах. Але для їжака це норма. Якщо хтось з людей побачить це вперше, може подумати, що тварина отруїлася або поводиться хворобливо. Насправді ж це дуже природна і поширена поведінка серед їжаків. Правильний термін англійською – anointing – помазати, натирати. Вони можуть падати з висоти і не травмуватись. Їжаки мають надзвичайно гнучке тіло і м'язи, які поглинають силу удару. Їхній хребет складається з багатьох дрібних хребців, і він здатний згортатися у дуже щільну кулю. Саме ця особливість дозволяє їжаку впасти з висоти кількох метрів без серйозних наслідків. У дикій природі це часто рятує їм життя. Наприклад, коли вони зриваються з дерева або з кручі під час втечі від хижаків. Їжачі м'язи працюють як пружина. Вони не дають органам отримати сильний удар. Також їхнє тіло низько посажене, це зменшує вплив гравітації при падінні. Плюс вони майже завжди згортуються в клубок і удар приймають на свої щільні голки. Випадки серйозних травм після падінь дуже рідкісні. Завдяки цьому їжаки виживають у середовищах, де є багато ризиків. Це їхній природний антистрес-механізм. Навіть домашні їжаки, яких тримають у квартирах, іноді падають з ліжок або меблів і не отримують ушкоджень. У їжаків є природний антидот проти деяких отрут. Деякі їжаки мають стійкість до отрут, які смертельні для інших ссавців. Їхній організм здатен переносити укуси гадюк, скорпіонів та навіть споживання отруйних жуків. Наприклад, у їжаків є білок, що блокує токсини, подібні до нейротоксинів зміїної отрути. Це справжнє біохімічне диво, яке довгий час вивчається вченими. У них також є генетичні мутації, які дозволяють виживати після отруєнь, які були б смертельними для кота або собаки. Таке пристосування розвинулося еволюційно, адже їжаки часто харчуються небезпечними комахами або нападають на дрібних змій. Їхній імунітет працює не як у людини, він швидко і агресивно нейтралізує токсичні білки. Це допомагає їм виживати у середовищі з великою кількістю хижаків. Деякі вчені навіть вивчають їжаків, щоб створити антидоти для людей. Їжак – це справжній природний біохімік, навіть якщо він сам про це не здогадується.
Їжак – нічний супергерой із 44 зубами. Багато хто думає, що їжаки харчуються лише ягодами чи грибами, але це помилка. Їжак – хижак. Його щелепи оснащені 44 зубами, що більше, ніж у деяких собак. Зуби в їжака гострі, наче мікролезо. У дикій природі він полює на комах, дощових черв'яків, равликів, павуків, а іноді на жаб, змій і навіть пташенят. Їжаки ведуть нічний спосіб життя і мають дуже чутливий нюх, завдяки якому в темряві виловлюють здобич. Вони можуть почути черв'яка під землею, а потім за кілька секунд його викопати. Уночі їжак проходить до 4-5 кілометрів у пошуках їжі. Такий активний спосіб життя вимагає багато енергії, тому вони споживають їжу вагою до 30% від власної маси за ніч. Їхній організм – це машина для виживання, а 44 зуби – це його головна зброя. Їжак у сплячці може померти, якщо його розбудити. Під час зимової сплячки їжаки знижують температуру свого тіла майже до рівня зовнішнього середовища – до 5-10 градусів за Цельсієм. Їхнє серце уповільнюється до кількох ударів на хвилину, а обмін речовин зупиняється до мінімуму. У такому стані їжаки не їдять і не п'ють. Якщо їх раптово розбудити, організм не встигає адаптуватися до нових умов. Це може спричинити серцеву недостатність або зневоднення. Особливо небезпечно, якщо тварина прокинулась взимку, коли ще немає їжі. У неволі це може трапитись через неправильне утримання, занадто високу температуру, шум або світло. Тому дуже важливо не турбувати їжаків у зимовій сплячці. Розбуджений їжак може загинути, не встигнувши знайти їжу. Це ще одна причина, чому не варто забирати диких їжаків додому на зиму і пам'ятати, що вони дико стресують, коли їх турбуєш. І це ще раз показує, наскільки глибоко на поведінку впливають стрес і зміни в середовищі. До речі, люди не виняток. Ми, як і тварини, часто не помічаємо, як накопичена тривога чи стрес починає керувати нашими реакціями. Саме тому важливо вчасно звертатись по допомогу. І я від душі раджу платформу Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Це простий і безпечний спосіб знайти професійного психолога, який допоможе розібратись у внутрішньому стані. Там легко підібрати спеціаліста саме під себе та свій запит, навіть якщо ти раніше ніколи не був на консультації. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде максимально комфортно та безпечно.
Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію, що дуже важливо. В них є зручний мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще крутіше та приємніше з будь-якої частинки світу. Жити в гармонії – це не фантастика, якщо дбати про своє ментальне здоров'я. Посилання залишу в описі та скануйте QR-код на екрані. Раджу зберегти, бо зараз це актуально як ніколи. І найприємніше, що за моїм промокодом MASHMI, який ти бачиш на екрані, отримуєш знижку на перший сеанс мінус 10%. А ми повертаємось до наступного шокуючого факту про їжаків. Вони не бояться вогню, і це небезпечно. Їжаки мають слабкий зір і дуже погано орієнтуються на світло. Часто вони ховаються в сухому листі або в купі гілля, не підозрюючи, що це майбутнє багаття. Люди, які розпалюють вогонь у природі, рідко перевіряють такі місця. Через це щороку багато їжаків гинуть у вогні, особливо навесні, коли господарі палять траву. Тварини просто не розуміють небезпеки, вони не тікають, як інші звірі, а залишаються нерухомими, думаючи, що сховалися. Це одна з найбільш сумних і частих причин загибелі їжаків у Європі. Екологи постійно наголошують, перед тим, як розпалювати багаття, огляньте територію, особливо якщо це місце біля лісу чи в саду. Життя маленького їжака може залежати від вашої уважності. Це ще раз доводить, що ми відповідальні за те, хто живе поруч із нами. Їжаки можуть бути канібалами, і це не рідкість. Це звучить дико, але серед їжаків дійсно трапляється канібалізм. Особливо це спостерігається у стресових умовах або при нестачі їжі. Найчастіше самки можуть з'їдати власних дитинчат, іноді навіть відразу після народження. Причина цього не лише в голоді, а й у стресі, шумі або коли вона відчуває загрозу. Також відомі випадки, коли дорослі їжаки нападали на слабших чи поранених особин. Науковці вважають, що така поведінка – це своєрідний еволюційний фільтр, коли тварина усуває тих, хто не має шансів на виживання. Інша теорія – захист потомства. Самка може усунути дитинча, до якого доторкнувся чужий запах, зокрема людський. Саме тому біологи не рекомендують торкатись новонароджених їжаченят, навіть якщо здається, що їм загрожує небезпека. Канібалізм серед їжаків хоч і не масовий, але точно не винятковий. Це ще раз показує, милі на вигляд тварини можуть мати дикий і жорстокий інстинкт виживання. Природа не мультфільм, і навіть наймиліші створіння іноді керуються законами, які нам важко зрозуміти.
Тож тепер ви знаєте, за крихітним тільцем їжака ховається справжній дух природи. Він може отруїти, пережити падіння, згорнутись у броньований клубок і вижити там, де інші загинули. Їжаки не просто милі, вони неймовірно витривалі, розумні і адаптовані до суворого життя, і при цьому залишаються одними з найбільш недооцінених тварин. Якщо хоча б один із цих фактів тебе здивував, постав лайк, бо я старалась зібрати найцікавішу інформацію. Пиши в коментарях, який факт про їжаків був для тебе найнеочікуванішим і про кого хочеш послухати щось цікаве. Якщо тобі подобається відкривати світ тварин з нового ракурсу, підписуйся на канал. Далі буде ще більше дикої правди, яку не показують по телевізору. Хочеш допомогти каналу? Можеш задонатити. Посилання на екрані та у описі. Але головне, будь ласка, не проходьте повз збору для ЗСУ, адже кожна хвилина та гривня важливі. Це основне. До зустрічі і пам'ятай, навіть у маленькому їжачку може жити великий герой. Слава Україні!